Інтерактивна іграшка на палець, лисичка. Брендова, оригінальна, якісна. Батарейки потрібно нові, щоб іграшка гарно працювала. Тут включається, виключається. Видає звуки, крутить головою, закриває, відкриває очі. Можна на пальчик одягати, гратися, можна знімати, гратися іграшкою, підвішувати за хвостик. Реагує. Коли натиснути тут за вушком, тримати пальчик, видає звук, тримаєте пальчик, говорите ближче до лисички, відпускаєте пальчик і тоді вона повторює те, що ви говорили. Привіт! Погладити можна, подути. Захропіло, залюляли, потрусили, відреагувала, поставили, хлопнули раз. Ще можна в інтернеті глянути, на що вона реагує. Можете почитати, подивитися відео в Ютубі. Стан гарненький, є місцями такі мікролегенькі подряпинки.